Вітаю вас на каналі Ментального здоров'я Puzzle. Мене звуть Іванна, я психолог та психодіагност. Пропоную далі розвивати тему емоційного інтелекту та знайомитися з основними емоціями, які притаманні нам, людям. Отже, сьогодні поговоримо про гнів. Насправді гнів – це величезний потенціал, якщо з ним правильно управляти, і це величезна небезпека, якщо ставитися до цього легковажно та не розуміти причини його виникнення. Але все по порядку. Отже, найперше, як виникає гнів, як він проявляється в нашому організмі. Коли ми розуміємо, що от-от настане якийсь критичний момент, у нас стискаються кулачки, у нас підвищується серцебиття, у нас причищається наше дихання, ми розуміємо, що ми готуємося ніби до нападу. Тобто це чимось схоже на хижака, який от-от нападе на свою жертву. Дуже важливо у цей момент розуміти, що всередині нас працює комплекс гормонів. Тобто це і адреналін, і кортизол, і норадреналін, і вони разом в симбіозі створюють нам поштовх до дії. Як ним правильно скористатися, аби нікого не вбити умовно, так, ні, не нашкодити жодній людині, не нашкодити собі, не нашкодити своїм соціальним зв'язкам, якщо ми неправильно будемо використовувати гнів. Та як його акумулювати для себе в енергію рушій для дії, і як зробити так, щоб могти вивести гнів конструктивно. Залишайтеся зі мною, поговоримо далі. Отже, гнів. Коли він настає, зазвичай поруч або напередодні нього стається низка різних подій. Тому для того, аби охарактеризувати, як він виник, потрібно зрозуміти, з чого він виник і що він, власне, для вас сигналізує. Тому що гнів – це є загальне поняття, а всередині нього це і ворожість, це і цинізм, це і образа, і самотність, це і заперечення чогось, це невподобання, це натискання умовно на червону кнопку вашого терпіння. І коли виникає оцей бум, він має два варіанти виходу. Перший – це пролитися на ту людину, на ту ситуацію, обставину, яка була останньою у списку фактично і перевалила чашу вашого терпіння. Це є агресія, це є погані слова, це є десь, можливо, навіть поганий вчинок, там, чи дія, чи певне щось, що спрямовано деструктивно на когось іншого. Другий аспект – це коли ми при всій своїй гнівливості, при всьому роздратуванні і вибуху всередині, залишаємо цей гнів всередині. Тобто перетворюємо його на аутоагресію. Всередині у нас вибухає ніби просто бомба різного різних емоцій, так, котрі нікуди не виходять. Для людини це катастрофічно. Тобто воно відбивається на фізичному здоров'ї, на ментальному здоров'ї, на самооцінці, на відстоюванні десь своїх кордонів, на усвідомленні своїх кордонів. Зазвичай поведінка проковтувати гнів у такій кількості, вона вихована у нас з часом, з роками, з певним досвідом. Але будь-який гнів, його треба уміти конструктивно виводити. Як би він не проявлявся всередині вас, що би він не означав всередині вас, його варто виводити конструктивно. А для цього треба розуміти, що його спричинило. Повертаюся до попередніх слів. Отже, приклад. Якщо у нас гнів виник через ворожість до когось, так? Тобто якась людина стала каталізатором того, що а, всередині нас спалахнула глибока ворожість до неї як наслідок гніву. Ця людина, можливо, нам просто когось нагадує з нашого дитинства, кого ми не терпіли, і реакція була сама собою е, прогнозована. Так? А ця людина, можливо, говорила чиїмись словами, які нам допікали на, на протязі нашого свідомого чи несвідомого життя, і таким самим чином стала причиною виникнення оцього гніву. Тобто будь-який елемент, який ми можемо відслідкувати, прорефлексувати, зрозуміти для себе як причину виникнення гніву, варто, варто прийняти. Чому? По-перше, ви зможете його контролювати. Якщо така ситуація повториться, так, і хтось, хто вам надто неприємний або надто агресивно, як вам здається, до вас віднісся, ви будете розуміти, що це прояв цієї людини. По відношенню до вас він не має жодного стосунку і не будете реагувати на нього аж так критично, тобто не дасте приводу виходу оцього гніву. Так само ми працюємо, наприклад, із бунтом. Не хочеться чогось робити. От просто є всередині бунт, є саботаж, ми або проти когось, або проти роботи, яку треба виконати, і наростає так само гнів. Так? Я не можу це зробити, чому я не можу це зробити? Або навпаки, чому мене змушують це робити, я не хочу цього робити. Різні, під різним кутом, аналізуючи гнів, який виникає, ми можемо розуміти, якщо це саботаж, я саботую якусь роботу, яку маю виконати, давайте заглибитися у цю роботу, давайте її проаналізуємо. Що саме у ній вам найбільше не подобається, що саме спричинює у цій роботі гнів, що саме, можливо, виникає лінь. Можливо, вам потрібно змінити графік виконання цієї роботи, підхід до неї, внести творчий елемент в цю роботу, розділити. Можливо, це взагалі вас не стосується, ця робота, і її варто делегувати, а ви нав'ючили її на себе і тягнете і за себе, і за того хлопця.
Дослідження дозволяє уникнути глибокого, глибокого вибуху, який може статися після. Так. Наприклад, якщо це а, бунт, як кажуть, бунт на кораблі, так, я бунтую проти а, свого безпосереднього очільника, так, я бунтую проти завдань, які мені дають, знову ж таки, чому? Можливо, ви не любите цю роботу, вона вас надто вже дістала, і, оце, і ця людина, котра від вас щось вимагає, стала каталізатором отакої реакції. Можливо, вам не подобається, що ця людина схожа на когось, хто постійно вас підганяв на протязі вашого життя, і оце відбувся просто переніс із вашого досвіду на оцю людину. І от вона, уже, власне, вона стала каталізатором виникнення гніву. Можливо, зовсім інший якийсь варіант, котрий приходить вам на думку, тому що розібрати зараз усі неможливо. Але звернути увагу, як виник гнів, через що виник гнів, дуже важливо. Це є запорука того, щоб, по-перше, уберегти себе від автоагресії, якщо ви цим а, розумієте, що ви будете проковтувати цю агресію, і від того, аби виплеснути на іншу людину, умовно, а, весь свій негатив, так, і погіршити тим самим стосунки, можливо, в ситуаціях, у котрих варто би було утриматись. Тому що небезпека гніву, котрий ви несете в собі, несете в собі, наприклад, не можете ви викричатися на очільника, котрий поставив вам завдання, але принес, принісши додому цей гнів, ви можете накинутися, наприклад, на близьку людину, яка, ну, ні в чому не винна, просто була поруч. Але в її безпечному просторі вам здалося, що пора, пора вивести оцей гнів з себе. І тут ми повільно, але підходимо до моменту, коли конструктивно гнів виводити. Гнів виводиться як? Найперше через фізику. Тобто, якщо ви розумієте, що настав момент для вас абсолютно критичний і не хочете проковтнути от, власне, той гнів всередину себе, знайдіть тихе місце. Сходіть, наприклад, до туалету, де можна, перше, це присідати з глибоким вдихом і видихом, думаючи про ситуацію, яка прямо вас допекла. Тобто, я настільки на тебе гніваюся, що присяду зараз п'ятдесят разів, умовно, так? Або я настільки сердитий, що я зараз просто стисну папір в своїх руках і аж до сліз буду його стискати, просто щоб відчути, що цей гнів у мене виходить просто в той папір. Я настільки сердитий, що я вийду на вулицю, притулюся головою до стіни і буду вдихати і видихати, вдихати і видихати п'ятдесят разів, щоб просто оцей жар вивести з себе. Так, я настільки сердитий, що кину в обідню перерву двадцять камінців у річку з усієї сили для того, щоб просто відчути, як я віддаю цей гнів разом з тими камінцями. Так?
Я стану в планку посеред офісу і буду стояти в ній, нехай навіть сльози капають, от дві хвилини, просто ненавидячи, ненавидячи от з усіх сил те, що сталося, от я просто отак його виведу. Здавалося би, це прості, безглузді, можливо, для когось видадуться способи, але повірте, ми працюємо з гормонами, кожна емоція – це гормональний комплект. І як його фізично виводити, ми повинні для себе розуміти. Будучи у активності, так, будучи у позиції швидко зробити через піт, через не хочу, через фізичну активність, через вироблення молочної кислоти в м'язах, через глибоке дихання, через е, сильну емоційну дію ми виводимо кортизол. Тобто ми виводимо гормон стресу, ми не накопичуємо його всередині. Таким самим чином ми покращуємо, насичуємо кров киснем. Можливо, після глибокого пропрацювання якоїсь вправи у вас більше нормалізується кров'яний тиск, так, він стане в норму. Далі, після дуже частого серцебиття, після виконання певних вправ ви заспокоїтеся і серцебиття стане на місце. Покращиться, наприклад, навіть настрій, тому що всі процеси в організмі свідчать про те, що ви жива людина, ви щось зробили, ви не затримали це в собі, ви викинули, і загальний стан організму покращиться. Далі. Далі ми розуміємо, що не будь-яку, не будь-який гнів, не будь-яке роздратування ми можемо вивести, наприклад, шляхом просто фізичного навантаження. Треба зробити фізичну дію віддачі агресії. В жодному разі не варто <laughs> бити домашніх чи тварин, чи інструкторів, чи людей, перехожих на вулиці. Що ми можемо фізично прикластися буквально з ударом? Так? Це є певний вид танців, це є бокс, це є а, заняття якимись видами а, боротьби, це є а, биття подушки, наприклад, так, або чогось м'якого, що може а, прийняти на себе удари, але щоб ви прямо фізично відчули, наскільки глибоко ви виштовхуєте із себе гнів та агресію. Далі моменти, які варто для себе розуміти іще. Отже, оскільки ми а, мусимо а, вивести гнів, і аби він далі не впливав на нашу поведінку, так, не впливав, наприклад, на наші висловлення до певних людей, тобто з цими огризаннями, з цими якимось а, такими недопорозуміннями, так, з тим, про що ми можемо потім пошкодувати, для того, аби в секунді зупинитися, що дуже важливо, повинен бути якийсь стоп-ритуал.
Ритуал – це слово досить тривіальне, так, до нього можна поставитися з різною степеню критики, але тим не менше це працює. Коли вам треба у моменті зупинитися, це має бути щось таке, на що ваш мозок просто відгукнеться зразу. Коли розумієте, що точка накипу, це особливо важливо людям-холерикам, котрі не вміють стримувати свої емоції, котрі готові одразу в бій, котрі розуміють, що через такий сильну таку пристрасть всередині себе, так через сильну таку спалахливість можуть наробити біди, так погіршити з кимось стосунки, і треба взяти тайм-аут для того, щоб віддихатися або піти поприсідати, так, чи покричати в туалеті, чи подихати, але оцей момент стоп. Отже, робимо ритуал. Який він може бути? Обов'язково фізичний і на відчуття. Впитися нігтями в шкіру. Якщо це чоловік, наприклад, затиснути сильно-сильно пальці в туфлях, так, щоб прямо ви розуміли, що вам максимально дискомфортно. Хто, наприклад, розуміє, що зараз відбудеться дещо негативне і треба за щось вхопитися, так, можливо, якщо це піджак, вхопитися за лацман свого піджака, так, вхопитися сильно за руку, тобто отаким чином вниз просто ніби стиснути руку свою, так, і відчути оцей стиск, або отак стиснути руку, так, щоб просто не, не віддати оцей гнів. Зазвичай при гніві у нас дуже стиснуті челюсті, тобто ми вже розуміємо, що відбудеться якась дія, відбудеться якась реакція, напружені челюсті, напружені руки, напружене тіло, тобто уявляємо, що це хижак, котрий готується до того, щоб кинутися на когось. Так? І у момент, доки не відбувся цей, власне, стрибок, цей хижак мусить зупинитися. Так? Можливо, закрити очі, можливо, перше, це якась згадати якусь набридливу музику, так? Щось смішне, так, якогось мультяшного персонажа, можливо, котрий вас дуже-дуже напружує, або згадати, як лопає повітряна кулька. Все, що ви відтворюєте швидко в своїй голові, це так, як якийсь мем, котрий дуже швидко виникає, дуже швидко зникає, але тим не менше свою функцію він робить. Тобто у момент, коли ви готові от-от зірватися, просто згадати, як вибухнула кулька, так? Або згадати Вінні-Пуха, або уявити ту людину, котра перед вами стоїть, в якомусь а, смішному так, ем, вигляді, в якомусь смішному образі, уявити в неї там на голові, не знаю, а, капелюшок вісімнадцятого століття там, чи маску клоуна, кому що підходить. Тобто будь-яким чином обманути свій мозок, обманути те, що ви бачите, так замінити на те, що в принципі не викликає у вас нічого, окрім сміху. Це також допомагає у моменті швидко так змінити свою а, позицію, так, дещо пом'якшити її, і одразу, коли у вас виникне можливість, тоді вже вивести, власне, те, що накопичилося, через фізику, обов'язково через фізику. Для того, щоб нормалізувати свій стан, так, після якогось надто емоційно напруженого дня рекомендовано, так, це прогулянки, тобто у якомусь більш-менш спокійному місці, неспішною ходою, без особливих думок, куди ви спішите. Так. Якщо не можете відволіктися від думок, тоді ми застосовуємо, наприклад, певну музику, так, спокійну, заспокійливу музику, або ту, яка вам подобається, для того, щоб урівноважити свій стан. Якщо ви розумієте, що ще щось недопрожито, ще щось хочеться видихати, так, ще щось хочеться в голові обдумати, тоді включаємо важку музику, енергійну музику, те, що буде провокувати вас просто на швидкі думки, на дихання, на, можливо, якісь погойдування тілом. Так? Насправді людям, котрі проходять поруч, не, не буде ні дивним, ні, а, ні огидним, що хтось іде і там щось робить, якісь рухи під музику, так? Але, але як момент для того, щоб вивести залишки агресії, це а, дуже працює. Далі, годувати птахів. Один із способів – це зоотерапія і птахотерапія в даному випадку у будь-якому прояві. Тобто купили там булочку, умовно, по дорозі додому якихось голубів чи качок погодували. Так? Ви видали залишок, так, негативних гормонів, замінили на позитивними. Так? Тому що тварини і птахи, вони що роблять? Вони провокують нас до того, щоб ними замилуватися. Ми розуміємо, що це добрі істоти, котрі, в принципі, не, не хочуть причинити нам ніякого, е, нічого поганого. Ми розуміємо, що ми як вища ланка харчового ланцюга за ними доглядати можемо. Так? І оцей момент такої любові, так, то, що ми передаємо маленьким тваринам, воно допомагає нам заспокоїтися. У кого є вдома коти, собаки, це чудово, так, прогулянки з собаками, поглажування котів – це класно, у кого нема годувати птахів, у кого там нема поливати квіти, тобто будь-яка дія, котра спрямована на те, щоб уже замінити наслідок гніву на щось позитивне, так, щоб додати собі позитивних гормонів. Тобто ми видали багато всього, так, організм колосальну енергію задіяв, для цього він задіяв вітаміни, мінерали, мікроелементи, метали, все, що є в вашому організмі, те, що було акумульовано на роботу мозку, на роботу внутрішніх органів, на ваш імунітет і здоров'я, пішло у гнів. Тому оце зараз варто собі додати, так, компенсувати.
позитивними емоціями, так, подивитися щось, можливо, хороше, так, посміятися, що викликає у вас сміх, можливо, якісь е, кумедні відеоролики, які там викликають у вас щиру посмішку, так, сміх. Ми мусимо насититися оцим дофаміном, оцим серотоніном, ендорфіном, з'їсти щось смачненьке врешті, тобто щось солодке, так, щоб відновити рівень глюкози, можливо, щось мучне, хто може собі дозволити, так, щоб звідкись знову організм міг брати собі енергію. Тому а, гнів у позитивному спрямуванні. Для чого він нам потрібен? Ми проговорили про багато чого, як гнів впливає на нас негативно, як ми мусимо його відновлювати, так, як ми можемо його виводити конструктивно. А тепер важливе, як можна за допомогою гніву досягати успіху у своїх справах. Абсолютно подібна ситуація. Хтось напружує, до когось відчуває тотально гнів, агресію. Можна піти у спорт, так, у виведення це фізично, а можна піти у роботу. Головне пам'ятати, що трудоголізм – це також велика проблема. Отже, коли ми беремо гнів як рушійну силу для того, щоб рухати свої справи, будучи на піку емоційного збудження, ми не можемо тверезо завжди оцінити якусь історію, але ми можемо щось порухати, так, щось скреативити, тобто щось винайти. На фоні гніву, на фоні глибокого емоційного піднесення, на фоні енергійного спалаху ми можемо, наприклад, акумулювати якусь класну ідею, просунути ту справу, котру не могли просунути, так, умовно, з'їсти жабу, те, що не могли довго зробити, кудись піти, куди треба було давно сходити, але ви не могли, ну, якось відтягували цей момент. Тобто гнів стає тоді тою енергією, котру ви завжди шукали, не могли ніде знайти, тому щось саботували, тому щось відкладали, тому щось не хотіли, тому на щось не вистачало ресурсу. І тут оп, і будь ласка, гнів перетворився на дещо, що можна використати у позитивних для себе цілях, закрити якісь плани робочі, так? У кого це пов'язано з домом, гнів стане прекрасним рушієм для того, щоб все поприбирати, так? Порядок у просторі, порядок в голові. Для того, хто працює на роботі і має, наприклад, якусь зустріч там перед тим, аби е, йти на зустріч, це віддихатися, і потім на зустрічі прямо е, зробити таку презентацію, про яку міг тільки мріяти. Так? Це переглянути е, якусь... Е, якісь папери, котрі давно не міг переглядати, але вже з критичним мисленням. Так, оце, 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 оце я буду робити, а оце, оце я делегую. Так? Так само можна переглянути свій робочий графік. Що ви робите, що ви відкладаєте, що ви делегуєте.
Гнів може стати елементом для того, щоб нарешті зайнятися своїм здоров'ям. Так? Тобто, о, я відчуваю гнів через те, що я знову там не ма-, з чимось не впорався, так, не маю сил, або мені знову погано, або ще щось, ще щось. Це мене злить, це мене дратує. Що я зроблю? Так, я нарешті сходжу до лікаря, я там підніму слухавку, там перетелефоную, запишуся, куди мені треба, я там зроблю чекап організму, там, чи я там а, сходжу нарешті на якусь процедуру, котру давно відкладала, але вона мені необхідна і потрібна. Тобто у таких моментах гнів стає тим акумулятором, так, тим додатковим паливним баком, який нас провокує до нових звершень, до чогось нового, що би ми хотіли реалізувати у моменті. Так? Можливо, це якась конкретна бесіда з кимось, з ким ви відкладали цю розмову, але зараз набралися сміливості і розумієте, що ви себе контролюєте, але гнів все ще вами драйвить, так, ви вже можете, власне, підійти до когось і сказати, так, дивися, від сьогодні я більше цього робити не буду, тому що це не мої умовно обов'язки, я буду робити то-то і то-то, а ти будеш робити оце і це. Таким чином ми, ну, типу, зробимо свою роботу разом, і ніхто нікого ні до чого не буде ні примушувати, ні схиляти. Для того, щоб розуміти себе, варто вивчити емоції. І кожна із емоцій дана нам як на благо, так і на деструктив. Якщо ми розуміємо, де прихований деструктив, ми можемо його мінімалізувати, і де приховане благо, ми можемо його розвинути. Тому користуйтеся, будь ласка, своїм гнівом розумно. Це енергія, це неймовірна сила, котра може допомогти вам багато чого досягнути в житті. Дуже дякую всім за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся, будь ласка, і до нових зустрічей на каналі. Па-па!